Шалом, це Славко. Ася мені дорікає, що я вас дражню.
Конечно.
От бачите, а я скажу, що якби я був зрадопереможцем, я б оце за ці крохи б уже б не це є, не змагав, я б оце жив як нормальний Арестович. Ну і решта оцих блогерів. Вам що не покажи, вам обов'язково потрібно, щоб це було добре, бо інакше це буде погано. Мав я нещастя показати вам утечку даних з артилерійського, бачите, гаубічного дивізіону якогось мотострілецького полка, а може і бригади В С Р Ф. І тут почалося. Я скажу, що всі кажуть, що забагато стріляє, що, лиш, що це лише точність падає, що це не втрачається, коротше, що це не розриває стволи, що ці артсистеми не знищені, що, ну, коротше кажучи, замість моєї вузькопрофесійної перемоги вийшла ваша, як це сказати, загальна ширнармас, це як це, ну, не Москвини, каже, загальнонародна зрада. На що варто звернути увагу в цій утечці? Ясно, що дуже б добре було, щоб це був номер частини, але його нема.
І слава Богу.
Що значить слава Богу, Ася? Це не слава Богу, ми не знаємо, чи це мотострілковий полк знову сформірованих. Зрозумієте, важить, Ася, дата формування чи при формуванні часті, чи це бригада мотострілецька, чи це мотострілецький полк. Бачите, страждущі добираються до Асі, зроби паузу. Бачите, страждущим не обломилося, у нас в неділю буде шашлик. Так що Ася в неділю не ісціляє, даже не питайтесь додзвонитися. Так, повернемося. Якщо це, я скажу, що інша справа, що тут уже і у Бена нашого дискусія за цю кількість пострілів, за живучість. Оце все вони тут між собою гризуться. І тільки наш Ріхард Верекер займає правильну позицію. Чому зараз і вже тому, що перше він перейшов на дані Перпетуа нашого, а по-друге, ми вам пояснимо, оце мотострілецький полк Ерефії на Б М П. Що цікаво, бачите, у нього дванадцять гаубиць, це більш-менш, ну це вже з війни дані, це вже розписання полка за, дос, за досвідом війни на, пер, на, на, на перший період війни, так може у них уже гірше. Ви бачите, що робиться. дванадцять гаубиць Мста-Б, і це ж на Б М П. А полки на Б М П в Радянському Союзі мали або акації, або гвоздіки. І навіть Шойгу казав, що треба вже зняти з озброєння Д тридцять і замінити на їх на Мста-Б, на скрізь в російських військах. І тому, коли ми дивимося на це все безобразие, у нас виникає питання, а на Б М П оця частина чи на БТРах? Але справа не в тому. Як виглядає вона в калібрах сто п'ятдесят два? Три артсистеми Гіацинт Б, три Мсти Б і три Д двадцять. дев'ять артсистем, правильно? дев'ять артсистем, це вони збору по сосьонки, дивіться, дивізіон формувався збору по сосьонки. Взяли три артилерійських системи під боєприпас, два під два боєприпаси різних типів. Нагадую, що стрільно до Гіацинта Б не дуже підходить до Д двадцять і до Мсти Б. Я б сказав, що зовсім не підходить. Там різний шаг нарізав, різна кількість нарізав. Коротше кажучи, воно вам не треба. Забагато будете знати. І як це безобразие поповнили? Це безобразие поповнили раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, далі в третю батарею навішали п'ять штук Д тридцять. сто двадцять два міліметри. Ввели, ввели ще третій калібр. На один дивізіон три калібра. Тільки не розказуйте мені, що в цій бригаді або дивізіоні Гіацинт Б використовується як пушка. Ну не використовується він за своїм прямим призначенням як пушка. Явно, що з нього роблять якусь поганеньку гаубицю пушку з длиннокаліберним стволом. Про що йдеться, мої любі? Йдеться про те, що нам намалював Ріхард Верекер за даними Ендрю Перпетуа. Дивіться, як тільки наш брат Ріхард Верекер почав використовувати Ендрю Перпетуа, як на третє нуль восьме зразу картина стала переможною вже. Вже тільки українець може тут, тільки український патріот, більше скажу, свідомий український патріот може побачити тут зраду. І я певен, що побачить і напише. Так ось, дивіться, це протитанкова артилерія, це ер ес зе о. Це з жовтня, дивіться, як скорочується. Оце початок величайшого наступлення, щоб ви розуміли. Це зелена, це САУ, а це буксируема арта. Отак вони героїчно наступали. Пік наступлення, бачите? Як скорочується все і як це все замінюється буксируємою артилерією. Якщо ми подивимося на цю картинку, ми це теж побачимо по втратах. Ось буксируємо, от октябрь, ноябрь, декабрь, дивимося. Бачите, тридцять два, тридцять один, шістнадцять, тридцять три, лютий п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, дев'яносто два, шістдесят, дев'яносто два, липень сто сорок артсистем. Щоправда, бачите, САУ кількість не зменшується, САУ ще є, прямо скажемо.
Ер Ес Зе О як падає чисельність. Ви самі розумієте, що за радянською доктриною без ер ес зе о робити наступи. По-перше, стрільна не дуже є до ер ес зе о в Кореї добувають в основному. Корея ж служить джерелом в основному для стріль на ер ес зе о сто двадцять два міліметрове. І як воно це є? Ну, за герої проти танкістів не будемо казати, бо це маргінес. Ось дивимося по калібрах. Втрати. Ви бачите? сто двадцять два вісімнадцять, сто п'ятдесят два двадцять чотири, сто п'ятдесят два гіацинт одинадцять. От вони героїчно почали наступити. В ноябрі зразу стало двадцять шість так само втрати, сто п'ятдесят два гаубичного калібра, гіацинта сім, гіацинт пішов, пішов, пішов. В апрелі десь іще сильно, це цікаво, де дісталося гіацинту в квітні місяці, і ось воно пішло. Ось сто п'ятдесят два. Бачите, теж попідтягали коштом саме буксируємих артсистем, тримається сто п'ятдесят другий. Ви бачите, що втрати, оце все заповнюється. Бо ми ж бачили константність втрат, правильно? От дивіться. Ось тридцять, тридцять дев'ять, сорок, от март, сорок вісім ес пе ге. Де воно? Що це я його? Ось. Березень, ви бачите? Квітень. тридцять два. Бачите, оп, додається. В калібрі додаються ці буксируємо. І пішло, і пішло потроху. Не так, щоб ми хотіли багато. Липень. Бачите, тридцять п'ять, а сорок дев'ять сто п'ятдесят два. Це пристой. Учитывая, що там ще ес пе ге ж трохи є цих сто двадцять два міліметри. І ось головна зірка нашого сезону, сто двадцять два міліметрові артсистеми. Самохідні буксируємо, як зразу вони скаканули. Як тільки все почало, як вичерпалось все, вони згадали за сто за Д тридцять стару. Бачите, і пішла, і пішла, і пішла, і пішла. От таке от. Коротше, мене просили робити висновок. Я тепер буду, як дід Панас, вам робити висновки, щоб ви правильно мене критикували. Що це артилерійський дивізіон або полка, або бригади. Він перейшов на калібр сто п'ятдесят два міліметри за доктриною Шойгу. І не змогли вони його, не знаю, яке це формування, дуже цікаво, не змогли вони його забезпечити однообразним МСТА-Б, що положено було по схемам, заміщать МСТОЙ-Б. Але ви бачите, ніякої МСТОЙ-Б вони не замістили, пішов гіацинт, пішла Д двадцять, і того не вистачило до дванадцяти артсистем. І це, це ж не вісімнадцять, як було в Союзі. В Союзі все було правильно. Полк на БТРах вісімнадцять Д тридцять за ним везуть. Полк на Б М П Їдуть.
На Б М П.
Ні, їдуть САУ сто двадцять два міліметри. Все було просто. Гвоздики пруть. Так ось. А тут, мало того, що три калібри, чи, ну, коротше кажучи, чотири артсистеми трьох калібрів в одному артилерійському дивізіоні. От на що треба було звернути, на те, яка у них уже через полосиця йде, немає єдинообразія вооруження. А зі знанням номера і періоду формування ми взагалі отримуємо дуже цінні розвідувальні дані. Отак, щоб ви розуміли, любі діти. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні, бо у нас такі шашлики намічаються на неділю, і хотілося, щоб це було справжнє свято.